Добрий вечір, спільнота! Wizards of the Coast вже виклали опитування, яке зосереджено на другій Unearthed Аркані, присвяченій класам-експертам. А я все ще не висловив свою думку, тож поки одні радіють змінам, а інші залишаються невдоволеними, ми з вами спробуємо дослідити, що ж такого цікавого і неочевидного сховано серед майже сорока сторінок Аркани. А якщо ви зараз не дуже розумієте, про що я говорю, раджу подивитися відео на каналі Dice and Bones, у якому пояснюється, що таке One D and D. Посилання також буде і в описі. По-перше, візарди уважно читають наші відгуки на плейтест-документи, тому ті правила, які більше всього отримали нарікань, зазнали змін у цьому документі. Правила автоматичного успіху та невдачі на перевірках К двадцять, які мені так не подобалися, прибрали. На цей час ми повинні керуватися правилами з Player's Handbook. Це означає, що пройдисвіти критують разом з прихованою атакою. Паладини критично карають, так само, як і мастерський Big Bad Evil Guy. А, ну і більше ніяких критичних успіхів під час перевірок здібностей і ряд кидків. Більше того, натхнення було перейменовано на героїчне натхнення, що допоможе новим гравцям більш вірогідно відрізнити його від натхнення барда. Але я ще не певен. А також візарди експериментують зі способом його отримання, що натякає на те, що ві о ті сі намагаються відчути, що більше подобається спільноті. І це добре. Тепер ти отримуєш героїчне натхнення, коли випадає одиниця на К двадцять, замість двадцятки, як було в попередній аркані. Armor Proficiency тепер перейменували на Armor Training. Це все скоріш через те, що також багато гравців були спантеличені тим, що не розуміли, до чого додавати свій Proficiency бонус, тобто бонус досвіду, при підрахунку класу захисту. Адже відповідь завжди була така – додавати нічого не треба. Нове правило атаки. Ви можете вихопити або прибрати одну зброю до або після кожної атаки, яку ви зробите в рамках цієї дії. Це у першу чергу зроблено для того, щоб метальна зброя мала право на життя і не здавалася такою нудною. Ну і ще, тепер можна в один хід вихопити меч і відкрити двері, не витрачаючи на це дію. Правила виснаження стали дуже спрощеними і менш небезпечними. Замість шести рівнів виснаження тепер десять. Замість унікальних акумулятивних ефектів ти просто віднімаєш значення рівня виснаження від усіх перевірок К двадцять. Тепер це може стати серйозною проблемою для чаротворців. Але з іншого боку, це посилює варварів підкласу Берсерк. Отримати на шостому рівні виснаження штраф мінус шість до кидків атаки, перевірок здібностей та ряд кидків вже не так страшно, як миттєва смерть. Ви згодні?
Ну і приємним бонусом є те, що тепер немає цієї таблиці, яку ніхто ніколи не міг запам'ятати. В цілому не можу сказати, подобається мені чи ні, треба тестувати. Також текст правила експертизи говорить тільки про навички. Здається, що більше не можна буде взяти експертизу в інструментах. І це підтверджує правило Занатара, яке потенційно може бути в базових правилах, і яке нам каже, що при використанні опанованої навички і інструмента одночасно для однієї тої ж дії, ми отримуємо перевагу на цю перевірку. Стан схоплений не змінився з минулої аркани, він залишається більш цікавим, ніж у п'ятірці, і будемо сподіватися, що таким же й залишиться. Те ж саме стосується і стана недієздатний, його залишило таким, яким він був у попередній аркані. А ось стан невидимий отримав невеличкий баф. Цей стан тепер дає перевагу на кидки ініціативи. Для того, щоб допомогти дією і дати перевагу на перевірку навички, ви тепер офіційно повинні мати досвід в цій навичці і бути поряд з союзником, якому допомагаєте словом чи ділом. І майстер вирішує, чи можлива така допомога. Ви тепер не можете недокучливо використовувати допомогу, щоб надати перевагу магу, який досліджує щось магічне, якщо у вас немає опанованої навички аркана і взагалі нічого в магії не розумієте. Також ви досі можете допомогти, щоб надати перевагу на кидок атаки по тому ворогу, якого ви відволікаєте, і який в межах п'яти футів від вас. Ця частина особливих змін не зазнала. Але зазнала змін дія затаїтися. Правила непомітності, як на мене, вже не такі неочевидні, як в п'ятірці. Може, і не доведеться знімати на цю тему неочевидне ДНД для майбутньої редакції, як я це робив для поточної. Якщо досі не розумієте, як затаїтися, раджу подивитися. В цій аркані візарди чітко визначили, за яких обставин ви можете сховатись. Ви повинні бути в сильно затьмареній області, чи за укриттям на три чверті, чи за повним укриттям, а також бути за межами видимості ворога. І ще зробити перевірку спритності непомітність з класом складності п'ятнадцять. Якщо ви бачите істоту, ви можете розрізнити, чи бачить вона вас. Підвищення класу складності до п'ятнадцяти означає, що затаїтися на нижчих рівнях буде складніше, але це спрощує роботу майстра і гравців. Більше не треба покладатися на пасивну мудрість сприйняття і шукати її в статблоках. Її, мож-, може, взагалі видалять. І тобі не треба здійснювати перевірку спритності непомітність, коли істота тебе шукає. Натомість просто використовуєш результат початкової перевірки.
Багато хто так і раніше грав, але це було неочевидно згідно правил п'ятої редакції. Крім того, ми тепер маємо стан непомітний, що узагальнює усі перевірки, які отримує істота, що затаїлася, і не треба буде їх шукати на різних сторінках корбука. Також цікавого те, що створивши чари з вербальним компонентом, ти втратиш цей стан. Нова дія «Вплинути» охоплює соціальні взаємодії. Вона, зокрема, містить текст. Це не контроль розуму, який є напрочуд необхідною частиною тексту правил. Цей розділ правил займає цілу сторінку, але містить набагато кращі деталі щодо вирішення соціальних ситуацій, ніж ми отримали від ві о ті сі раніше. Дія стрибнути. Так, ви все вірно почули. Це поки що дія, і вона досить дивна. Стрибок – це тепер не просто частина руху. В поєднанні з тим фактом, що він не витрачає вашу швидкість, а отже, це більше не спосіб пересування, а щось на кшталт ем, дія ривок з механікою ризик винагорода. Так, це ще й супергеройський стрибок. Ви можете стрибнути у довжину на кількість футів, що дорівнює результату перевірки, або на вдвічі меншу, якщо хочете стрибнути у висоту. Тобто, це означає, що будь-яка дитина тепер має шанс стрибнути досить високо вгору для того, щоб потім впасти, отримати пошкодження за падіння і вбитися. Чи як це тепер працює? Спростуйте мою думку в коментарях. Нова дія чарування чи чарувати, не знаю, як воно потім буде, несе в собі частину тих правил, що були в окремій главі, яка була присвячена чаруванню. Не певен, чи стало це зручніше, адже для чарування все одно потрібна окрема глава, але час покаже. Також оновили дію «Шукати». Ця дія тепер стосується виключно перевірки мудрості і має зручну довідку, що показує, яка навичка для пошуку чого використовується. Те ж саме наведено і для абсолютно нової дії «Вивчити», яка стосується перевірок інтелекту. Двозбройний бій. Передусім, я мушу зазначити, що цього розділу немає в глосарію правил, але він був інтегрований у властивість зброї легка, і це дуже слушно. Бо пам'ятаю, як дратувало, що тобі доводиться шукати правила на різних сторінках, згадувати, в якій главі воно зустрічалося. Але з цікавого є те, що згідно правил плейтесту, якщо якесь правило з Player's Handbook дві тисячі чотирнадцятого року не було замінено іншим в цій аркані, а правило двозбройного бою не було замінено, змінили тільки властивість легка, то воно діє згідно корбука дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто зараз типу діє і двозбройний бій, і нова властивість зброї легка.
Але це ж, мабуть, помилка. Це ж просто помилка, чи не так? Найби як! Додаткова атака більше не потребує витрати на це бонусної дії, що дає можливість існувати концепту персонажа, який б'ється двома мечами. Ні для кого не секрет, що залежність від наявності бонусної дії була основною проблемою таких білдів. Рейнджер ліпше витратить бонусну дію на Hunter's Mark, Варвар на лють, Чаклун на Hex, Паладин на якусь кару, а пройдисвіт на підступну дію чи Steady Aim. Все це заважало існуванню такого концепту. Мені подобаються такі зміни, адже ще задовго до виходу цієї аркани я самотужки прийшов до майже ідентичної особливості для своєї простої системи зброї, яку, сподіваюся, я колись таки закінчу і викладу, і я зовсім не вважаю, що від цих змін постраждає дворучна зброя. Зовсім ні. У будь-якому випадку майже усі класи, що мають особливість додаткова атака, будуть в середньому наносити більше пошкоджень дворучним мечем, аніж двома короткими. Також цікавого те, що тепер двозбройний бій розповсюджується не лише на зброю ближнього бою, а також на іншу зброю з властивістю легка, тобто на таку як дротик та ручний арбалет. Тривалий відпочинок був трохи оновлен порівняно з попереднім плейтест-документом. Якщо максимум твоїх пунктів здоров'я був зменшеним після тривалого відпочинку, він повертається до норми. У тексті аркани простежується прагнення узагальнити правила, щоб не шукати їх потім поміж двохсот сторінок, і мені це подобається. Такий підхід дуже добре працює, будемо сподіватися, що так і залишиться в майбутньому. Але тепер, після тривалого відпочинку, замість половини кількості кісток здоров'я відновлюються усі, а ще якщо твоє значення здібності було зменшено, то після тривалого відпочинку воно повертається до норми. Щодо кісток я не певен, якщо чесно. Адже тепер персонажі будуть більш живучі на довгій дистанції, і менш цікаво буде грати в менеджмент ресурсів, ну, якщо ви, звісно, в нього взагалі грали. Та й стосовно того, як буде працювати відновлення значень здібностей в рамках якихось чарів Воскресіння, ще теж невідомо. Правила переміщення було роз'яснено, щоб використовувати більш конкретну технічну мову. Можливість використання різних швидкостей було видалено. Застосування цього правила завжди супроводжувалося болісними підрахунками. Ця зміна намагається спростити його, хоча насправді виглядає як жорстоке обмеження. За правилом One D and D переміщення тепер працює так. Якщо у тебе більше однієї швидкості, ти повинен обрати, яку з них використовувати кожного разу, коли переміщуєшся.
Уяві як приклад таку поширену ситуацію. Ти починаєш свій хід посеред водойми, до краю якої необхідно пройти десять футів. У тебе є звичайна швидкість і швидкість плавання. Якщо ти будеш використовувати швидкість плавання для того, щоб дістатися края водойми, ти пройдеш десять футів. І на цьому твоє переміщення закінчиться. І тоді е, тобі доведеться витрачати дію на ривок, щоб застосувати свою звичайну швидкість. А якщо будеш використовувати стандартну швидкість, то переміщення до краю водойми витрачає в два рази більше, тобто двадцять футів. І в тебе залишиться ще десять футів на те, щоб вибратися з водойми і пройти далі. Тоді на біса взагалі необхідна швидкість плавання? Поясніть. Також візарди вирішили дозволити ритуальне чарування усім, хто буде мати підготовленим чари з тегом «ритуал». Тепер, окрім барда, друїда, клірика та мага, в ритуальне чарування потенційно зможуть також заклинач, паладин, рейнджер, чаклун і такі підкласи, як боєць, Eldritch Knight та пройдисвіт Arcane Trickster. Якщо вони не зазнають змін у майбутньому, звісно. З цікавого є те, що для кожного класа буде наведена його основна здібність, значення якої повинно бути принаймні тринадцять, якщо ти хочеш використовувати правило мультикласу. Наприклад, якщо ти бард зі значенням харизми дванадцять, який хотів би взяти мультиклас рейнджера, бо в тебе є значення спритності шістнадцять і значення мудрості тринадцять, то ти не зможеш це зробити, поки усі основні здібності твоїх улюблених класів не будуть мати значення принаймні тринадцять. Також усі підкласи будуть надавати свої особливості на третьому, шостому, десятому та чотирнадцятому рівнях. Це допоможе підтримувати баланс класів і потенційно може вберегти від суперсильних білдів на перших рівнях. Так, я дивлюсь саме на тебе, Hexblade. Але поки ми ще не побачили класи, які обирали свій підклас на першому рівні, такі як чаклун, клірик, заклинач. Тож судити про користь від цього ще зарано. Кожен клас буде відноситись до ідейної групи, яка допоможе новачкам при створенні групи пригодників, орієнтуватися і обирати клас, який буде корисним.
Також розробники можуть посилатися в правилах на певну групу класів, щоб спростити баланс особливостей, умінь, магічних предметів, а також сприйняття такої інформації. Перша група класів, якій і присвячена ця аркана, називається Expert Classes, чи класи-експерти, в яку входять Бард, Пройдисвіт і Рейнджер, а також Винахідник чи Артефактор, який не входить в Player's Handbook. У цьому відео я розповім про клас Бард, а наступного разу поговоримо про рейнджера і пройдисвіта. Досвід барда в зброї був зменшений до тільки простої зброї. Хоча раніше він був досвідченим у деякій бойовій, але досі він може розмахувати коротким мечем, адже тепер короткий меч відноситься до простої зброї. Особливість натхнення барда зазнала дуже суттєвих змін. По-перше, кількість натхнень тепер залежить від бонусу досвіда. Твій модифікатор харизми не впливає на це. Таким чином, брати мультиклас барда навіть на один рівень зненацька стає дуже вигідно. Тільки но ми говорили про те, що можна буде балансувати мультиклас, а тут на тобі просто за бонус досвіду використання класу. А по-друге, натхнення більше не витрачає твою бонусну дію, натомість активується, коли виникає реальна необхідність його використати. А саме, у випадку, коли істота в радіусі шістдесяти футів від тебе, як бачиш або чуєш, не проходить перевірку К двадцять. Ти можеш використати свою реакцію на це, щоб дати істоті кістку натхнення. Це означає, що ти більше не будеш витрачати його на союзників, які раптово починають срако неосяжно добре роляти і не мають більше потреби в твоїх крутих підсилюючих кубах. Як бонус на сьомому рівні, якщо істота викидає одиницю на твоєму кубі натхнення, ця кістка не витрачається, тому це не буде даремним. І якщо людина кине одиницю, і це саме стільки, скільки їй було потрібно, вона не тільки пройде перевірку, але й ти не витратиш на це ще своє натхнення. І це ще не все. Якщо істота отримає пошкодження, а ти все ще можеш її бачити чи чути, ти можеш використати своє натхнення реакцією та зцілити цю істоту на кількість пунктів здоров'я, яку ти щойно викинув. Ідеально, щоб повернути союзника до тями до того, як він буде зобов'язаний кидати рятунок від смерті. І ще з неочевидного. Якщо ти досяг сьомого рівня і у тебе є погана звичка викидати одиниці на кубах, то ти просто будеш воліти на ці одиниці. Тому що підняти когось непритомного з одним пунктом здоров'я чи з вісьма – це суто рівнозначно, особливо на більш високих рівнях. А за одиницю то на кубі кількість твоїх кубів натхнення не зменшиться.
І ця дія просто не витратить твої ресурси, ну, крім реакції. Барди більше не є класами з відомими чарами. Замість цього вони їх повинні підготувати. Відомі чари, які ми раніше примічали у барда та рейнджера, здається, повністю ліквідовані. Усі класи, які ми бачили зараз, готують усі свої чари, включно з заклинами, що значно збільшить універсальність групи без абсолютно жодних механічних витрат для гравців. Кроуфорд визнав у відео про барда, що гравці, які грають персонажами, яким відомі чари, і які не можуть змінювати свій список, майже виключно обирають тільки бойові чари, тому що такий вибір тримає тебе на плаву, збільшує шанси залишитись живим у бою. І це рішення означало, що небойові чари майже ніколи не використовувалися. І я це теж можу підтвердити на власному досвіді. Крім того, правила по визначенню кількості підготовлених чарів було змінено. Замість поширеної формули модифікатор чаротворчої здібності плюс рівень класа, ти просто дивишся у табличку, яка показує, скільки чарів якого рівня від заклинів до дев'ятого ти можеш підготувати. Ах, да, ти тепер можеш обирати чари зі свого списку чарів, як в п'ятірці це робить клірик. Ось тільки Бард може обирати чари е, зі списку чарів аркани, тільки таких шкіл, як Divination, Enchantment, Illusion and Transmutation. Або Transmutation. І це має вплив на ті чари, які за новими правилами тепер доступні барду. Пісня відпочинку була замінена на пісню відновлення, яка дозволяє тобі мати основні чари підтримки, як от Healing Word і Lesser Restoration, щоб ти більше не відчував, що платиш якийсь податок за ці чари. Ця особливість працює так само, як чари домену класу Клірик. Набагато краще, ніж пісня відпочинку, яка була раніше у п'ятій редакції. Таємниці магії отримали серйозну переробку. Вибери один із трьох списків чарів – Аркана, Божественний чи Первісний. І тепер ти можеш підготувати двоє своїх чарів з цього списку без обмежень по школам. На п'ятнадцятому рівні ти можеш обрати список чарів знову, і після цього підготувати ще двоє чарів цього списку без обмежень. Той факт, що ти можеш змінювати підготовлені чари щодня, означає, що твій список чарів незрівнянно універсальний на високих рівнях. Деякі наявні особливості були перетасовані по рівням. Експертизи на другому і восьмому замість третього і десятого. Майстер на всі руки був переставлений з третього на п'ятий, джерело натхнення з п'ятого на сьомий, таємниці магії на одинадцятий і п'ятнадцятий замість десятого, чотирнадцятого і вісімнадцятого.
А неперевершене натхнення опустили з двадцятого на вісімнадцятий, як і всі завершальні особливості усіх класів. На двадцятому рівні усі класи замість цього обирають уміння Epic Boon. А зміни підкласа Барда, Колегія знань, можна описати кількома тезами. На третьому рівні ти отримуєш досвід в трьох навичках, а також можливість заважати ворогам при здійсненні атак та ряд кидків за рахунок свого натхнення Барда. На шостому рівні істота кидає твою кістку натхнення з перевагою і обирає кращий результат. На десятому рівні, коли вороги кидають твою кістку натхнення, щоб відняти від свого кидка, вони також отримують психічні пошкодження, що дорівнюють значенню на кубі. А на чотирнадцятому рівні ти можеш витратити кістку натхнення на себе, якщо не досяг успіху при перевірці здібності. Якщо це тобі не допомогло, ти не витратиш цю кістку. А якщо тобі допомогло це відео чи просто виявилось цікавим, не забудь про вподобайки та підписку. Дивись інші відео про One D and D і не тільки. До нових зустрічей і нехай тебе переслідують лише переваги.